З ініціативи Леоніда Кучми, завдяки йому була побудована прекрасна будівля, перша українська гімназія в Сімферополі, яка, ну, відповідала найвищим стандартам освіти і навчання. А хіба це мало було зроблено? Ми почали видавати книги кримськотатарського народу. А я скажу, що ми разом із Курултаєм, із Мустафою Джемільовим і Рафатом Чубаровим, і його колегами ми організували перший в історії фестиваль кримсько-татарської культури. Ми проводили це відкриття його було в Національній опері. Виступав там президент України Леонід Кучма, я йому ще й промову, пам'ятаю, писав, і він тоді сказав про автономію кримсько-татарського народу. І були виставки їх художніх їхніх творів, виробів, виступали артисти кримські татарські там на сцені Національної опери. Це було перше було представлення культури, мистецтва кримсько-татарського народу в Києві. Ясна річ, що ми тоді ж, ну, бідна Україна не могла виділити таких величезної кількості якихось коштів, щоб можна було ці проблеми так просто вирішити. Але, знаєте, люди дивляться більше не на те, що зроблено, воно вважається, як воно ну, так воно й повинно бути, а скільки, а чого не зроблено.